Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас перего... авіаційні перегони в San Andreas. І в нас тепер трек називається Гелікоптерна точка. О, ми... Так, ми тепер на гелікоптері. О, тихіше. А з ним то буде повільніше, хоч траси не настільки довгі. Під мостом аж прямо пролетів. Бляха-муха, об щось зачепився. Об щось зачепився все ж. Тепер же там ця точка. Тепер над греблею ми летимо. Тихіше. Я не знаю даже скільки час ми пройшли із цього, із цієї траси. Який відсоток ми пройшли.
Все, перемога, десять касариків нам у кишеню. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!